Привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про модифікатори в англійській мові. Це такі маленькі слова, які роблять прикметники або прислівники сильнішими чи слабшими. Модифікатори можуть бути слабкими, середніми та сильними. Ми використовуємо слабкі модифікатори, коли ми хочемо сказати, що щось є трохи або злегка, більше, менше, красивіше і так далі. Ось ці слова. A bit. It's a bit noisy in here. Тут трохи шумно. A little. I'm a little hungry. Я трохи голодний. Slightly. The window is slightly open. Вікно злегка прочинене. Переходимо до середніх модифікаторів. Ми використовуємо їх, коли нам потрібно підсилити більше, але не занадто. Ось ці слова. Quite. The exam was quite difficult. Іспит був досить складний. Rather. That's rather strange. Це досить дивно. Pretty. Uh, she looks pretty tired. Вона виглядає доволі втомленою. Kind of. I'm kind of nervous about the interview. Я ніби трохи нервую через співбесіду. Fairly. The instructions were fairly clear. Інструкції були досить зрозумілими. Somewhat. He was somewhat surprised by the news. Він був дещо здивований цією новиною. Переходимо до сильних модифікаторів, коли ми хочемо сказати, що щось дуже-дуже сильне. Very. She is very kind. Вона дуже добра. Really. I'm really sorry about that. Мені справді шкода. Incredibly. The view from the mountain was incredibly beautiful. Вид з гори був неймовірно гарним. Extremely. He was extremely tired after the trip. Він був надзвичайно втомлений після подорожі. Absolutely. This answer is absolutely correct. Ця відповідь абсолютно правильна. Totally. That's totally wrong. Це цілком неправильно. Completely. The room was completely silent. У кімнаті було повністю тихо. Utterly. She felt utterly alone. Вона почувалася цілковито самотньою. Highly. This book is highly recommended. Цю книгу надзвичайно рекомендують. А зараз увага! Не всі прикметники однакові. Є слабкі, які можна підсилювати або послаблювати. Cold, tired, happy, small, big. З ними добре працюють модифікатори. Very, really, quite, a bit, fairly. Very cold, really tired, quite happy. А є сильні. Вони вже самі означають екстремальний стан. Freezing, exhausted, furious, delighted, enormous, starving. З ними не кажуть very, натомість використовують absolutely, completely, utterly, totally. Absolutely freezing, completely exhausted, utterly delighted. Отже, просто спробуйте замінити слово very на інші варіанти, і ваша англійська стане більш живою, точною і яскравою.